Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді гранулятор МГК-260, який працює від валу відбору потужності трактора. Це надійне та потужне обладнання для виробництва гранул та пелет на вашому підприємстві. Але хочу зазначити, що основне його призначення – це кормові гранули. Паливні гранули можна виготовляти в невеликих кількостях для власних потреб. МГК-260 – це професійний гранулятор, розрахований на середнє навантаження. Його основне призначення – переробка сировини в пелети або гранули для тварин. Завдяки його компактності та продуктивності ідеально підходить для малого та середнього бізнесу. Основні характеристики: продуктивність до 300 кг, мінімальна потужність трактора від 25 кінських сил, діаметр матриці 260 мм, тип приводу ремінна передача, матриця та ролики виготовлені з легованої сталі, вага 180 кг та розміри 1,20 м на 78 на 76,4. Гранулятор працює з різними типами сировини, такими як лузга, тирса, комбікорм, солома та багато іншого. Потрібна лише попередня підготовка, вологість 10-15% та фракція до 5 мм. А тепер переходимо до найцікавішого запуску. Попередньо перевіряємо агрегат на відсутність зайвих предметів в робочих частинах, виставляємо зазори та поїхали. Як бачимо, гранула формується рівномірно, має щільну структуру та не розсипається. Це ознаки правильної роботи пресуючого вузла. Дана сировина вміщує в себе харчовий фарбник.
Чому варто обрати МГК-260? Проста конструкція та обслуговування, висока продуктивність, якісні комплектуючі, підходить для різних типів сировини, надійна збірка та сервісна підтримка. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете купити гранулятор МГК-260 та інші гранулятори або ж їхні робочі частини за доступними цінами. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, які дозволяють швидко відправити нам ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!